Виконуємо номер чотириста дев'яносто один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Маса товару, запакованого в ящик, двадцять кілограмів, що становить десять одинадцятих від маси ящика з товаром. Обчислимо масу порожнього ящика. Знайдемо масу ящика разом з товаром, знайдемо число за значенням його дробу. Для того, щоб знайти число за значенням його дробу, потрібно це значення поділити на дріб. Отже, двадцять поділимо на десять одинадцятих. Подамо двадцять із знаменником один і помножимо на дріб, обернений до дільника. Перемножаємо чисельники і знаменники. двадцять і десять можемо скоротити на десять. двадцять ділимо на десять буде два, десять ділимо на десять буде один. Маємо в чисельнику два помножити на одинадцять, це буде двадцять два, в знаменнику один, двадцять дві цілих двадцять два кілограми. Маса ящика з товаром. А тепер знайдемо масу порожнього ящика. Для цього від маси ящика з товаром віднімемо масу товару. Маємо два кілограми. Маса порожнього ящика. Записуємо відповідь. два кілограми. Ми дали відповідь на питання, яка маса порожнього ящика, якщо маса товару, запакованого в ящик, двадцять кілограмів, що становить десять одинадцятих від маси ящика з товаром. Номер чотириста дев'яносто один виконано.